Кожного дня, не дивлячись на непогоду чи сильний вітер і зниження температури повітря, на вулицях міста працюють комунальники. Прибирають вулиці від опалого листя, сміття, очищають водостічні канави і виконують багато іншої роботи, яка так чи інакше пов'язана з благоустроєм нашого міста.
На даний час багато прибирання, так як весною після зими, зараз до зими ми підготовлюємось, прибирання всі вулиці. Зараз переходимо до дуже такої великої роботи, це чищення канав, водостічних канав по вулицях, щоб і восени, і взимку вода стікала, і навесні точно ж так, щоб не було ні затопів. То тут велика робота. На даний час по вулиці Миру робимо водовідведення, там, де напроти п'ятої школи завжди великі лужі після дощу, то це зробили яму. Потім зрізування дерев. Тепер ми переходимо до зрізування дерев, будуть дуже багато заяв по місту.
Мешканців вулиці Воровського очікує приємний сюрприз. Досить скоро тут з'явиться тротуарна доріжка, викладена плиткою.
Звісно, потрібен, от, і давно у нас такої не було. От, люди всі будуть довольні. От, вся ж обіціння всі і з того ходять сюди ж і на базар, і на фабрику всі ж люди. От. І не буде таке, води ж багато коло нас. Ну, то ж казав, карасів будемо розводити. От. Але ж таке воно пішло діло вже на лад.
Обязательно, бо тут розквашує таке, що море грязі і води. Тут як оце весна, дощі, море води. Оце ж і пора Улічко у нас молодець. Це.
Ну, а я же потрібний, наша ще та й центральна вулиця тут. Ну, багато людей ходить там із Ленінської, і з тої сторони, на базар, до вокзалу, все. Ну, щоб грязі не було, звісно, щоб хорошо ж було. У нас вулиця, дивіться, яка красива, в цвітах.
Ну, конечно, конечно, потрібно. Ну, я тут живу вже 35 років, і зроду тут не було. Старі люди з базара йдуть, подивіться. Прохожа вулиця, по той машини їздять, а тут тротуарчик. Діти з колясками, там машини їздять, в основному тут люди всі ходять. Так що молодці, що вообще.
Дуже хороше мишлення у вас. Да. Це навіть не один я казав, що завозять пісок люди. Молодці вообще. Автовокзал, ЖД вокзал, лужи такі тут. А ну що, взяли, позасипали, хіба ж це воно надо? Таке воно ж вообще абсолютно не нужно. Приїхала, розровняла, а так тротуарна плитка, чоловік буде йти, вже її будуть чистити. Уже мені приятно вийти, почистити оттуда, туди. Конечно, хорошо, молодцы. Молодец, кто взялся, це вообще молодец. Умный человек.
А малечу з вулиці Славгородській очікує теж не менш приємне диво – дитячий майданчик. Днями було обране місце для його встановлення і комунальниками вже зроблено огорожу.
Ми вже встановили дитячий і спортивний майданчик на вулиці Зарічна. Тепер перейшли ми до такого майданчику по вулиці Славгородської. По вулиці Славгородської буде встановлено на 3 тренажера більше, ніж на вулиці Зарічна. А дитячі споруди будуть такі ж встановлено. Буде встановлена качеля велика, качеля балансир, качеля мала, качеля Васильок і пісочниця, і одна велика горка.
Коли планується?
Цей майданчик обтянутий огорожею металевою. Металева буде пофарбована у яскравий колір. І плануємо її закінчити на тому тижні. Як з погодою, ми б її закінчили вже до цієї п'ятниці, ну трошки погода перебила. У нас ще буде будівництво майданчика на вулиці Заводській, тренажери будемо там установлювати, там, де дитячий майданчик, ще розширимо майданчик з тренажерами, теж 10 тренажерів буде.
Отже, зовсім скоро майже на кожному мікрорайоні міста дітлахи зможуть проводити свій вільний час на спеціально облаштованих для них місцях.